Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про яворівські іграшки. Таку назву вони отримали, бо їх робили і роблять у місті Яворів, яке розташовано на захід від Львова. Такі іграшки виготовляли здавень, вирізали пласкі фігурки з дерева та потім розмальовували їх. Зараз також є майстри, які відродили такий вид мистецтва. Це Остап Сойка та Оксана Когут. А я пропоную вам також долучитися до такого мистецтва та спробувати розмалювати свою іграшку. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка та фігурка іграшки. У мене конячка. Тож починаймо!